Слава Україні! На Покровському напрямку в населеному пункті Андріївка та його околицях продовжує міцно тримати оборонні позиції сорок шоста окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З четвертого по десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили двадцять дев'ять ворожих штурмів. При цьому російські окупанти втратили сто дванадцять ворожих піхотинців, сто сорок три Б П Л А типу «Мавік» та Еф Пі Ві, вісім одиниць Б П Л А типу «Крило», шість одиниць авто та п'ятнадцять одиниць мототехніки, дві артсистеми і один засіб спостереження та розвідки. Також подільські десантники знищили точку злету Б П Л А противника. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це молодші сержанти Мурадян Сагател, Ващеня Микита, Ковальчук Володимир та солдат Іванчук Максим. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!